Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу України Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенант. Пане Ігоре, Ігор Романенко, пане Ігоре, доброго вам вечора, якщо його, на жаль, так можна назвати.
На жаль, не можна назвати, але я вас вітаю, телеглядачів теж.
Пане Ігорю, до вас запитання. На вашу думку, чи відрізнялася сьогоднішня кількохвилева ракетна терористична атака Російської Федерації на Україну від, можливо, багатьох попередніх? Ми розуміємо, що е, геноцидальна практика країни-терористки, вона залишається сталою, тим не менш сьогодні, дозволю собі припустити, це був особливий цинізм, це було влучання, зокрема, в дитячу лікарню. І це не єдиний медичний заклад, який сьогодні постраждав.
Погоджуюсь з вами по характеристикам, але ж буду їх характеризувати з точки зору воєнної, в першу чергу, і протиповітряної, протиракетної оборони. <clears throat> По-своєму удар був спланований унікально. Ну, тобто, ну, вони накопичили різні типи ракет і застосували фактично з точки зору ракетний удар, в першу чергу, все, що в них було. А саме, це були аеробалістичні ракети, це означає те, що їх запускали ракети іскандеровські з міг тридцять першої, тоді вона зветься як «Кінжал». Були ті ж іскандеровські ракети, які запускалися з пускових наземних установок. Були крилаті ракети сучасні Х сто один, наприклад, які запускалися з платформ повітряних, і це були Ту дев'яносто п'ять М С. Були Х двадцять два важкі старі ракети, але мають високу, високу швидкість, важко збиваємо. Значить, Ту двадцять два М три, можливо, саме з тих, які передавали ми в свій час росіянам, і тими ж ракетами, які теж передавали росіянам час. І я це говорив, щоб ми пам'ятали, що, що хто і як робив, і що відбувається зараз. Це треба завжди пам'ятати для того, щоб вірно себе поводити на поточний час і на перспективу. Крім того, це були калібри, давно, значить, не було, останній час треба було, і вони застосовують. Причому ракети Х сто один і калібри вони модернізують, на місці не стоять. Тобто вони знають, що у нас наші протиракети зенітних ракетних комплексів, які мають теплові головки наведення, тобто вони застосовують паски теплові на цих ракетах уже, які йдуть. Якщо радіаційні наші головки на протиракетах, то вони на ракети несуть засоби радіоелектронного подавлення.
Теж це удосконалення. Крім того, вони запускають таким чином, щоб ракети крилаті йшли на, на низькій висоті. Дуже важко виявляти і знищувати. І по сукупності це підвищує і вірогідність досягнення цілі. На жаль, що і це мало місце. Крім того, це розклад технічний, якби складові, а ще є часовий. Звертаю увагу на те, що спочатку були здійснені пуски там шести ракет вночі, якби вони, як завжди, там вночі, на ранок все це закінчується, багато, мабуть, з мешканців так і вважав. Але коли підняли і стратегічні бомбардувальники, було зрозуміло, стало зрозуміло, що буде застосоване все решта, про що ми з вами говорили, і все це так відбулося. Але вони прилетіли на ранок, саме тоді, коли люди на роботі йшли і так далі. І це саме про те тепер доцільно обговорити питання, що для чого це робилося. Тобто, на мій погляд, це воєнно-політичний акт Путіна і його оточення. Вони зросли на підходах, датах радянських, російських себе поводять, і тому пропустити саміт НАТО, де збирається керівництво наших країн-союзників і натовці, що були зрозуміло, що Україну ні в коєму разі пускати в НАТО, значить, Росія не допустить. А, от, значить, треба було зробити і організувати такий злочин широкого масштабу, на що вони і пішли. І тепер важливо, значить, події, да, керівництва, в першу чергу американців, але інших керівників країн НАТО, тому що на цей саміт, на мій погляд, однозначно, значить, нічого там не зроблять запрошення будь-яке бік України, і тому будуть навколо цього будинка натовського опять колами ходити, там двері відкривали нам, зачинали цей будинок НАТО, який є, а тепер подивилися, що, що до дверей треба добратися і треба мости будувати. От там через ров, чи що вони там бачать, побудує мост, і потім по цьому коли-небудь дойдемо.
Угу.
Ну, це так
Пане Ігорю, а чи доречною є, на вашу думку, дискусія, чи прицільно Росія била саме по Охматдиту?
доцільно, тому що це технічні характеристики, записи, які я показую. Це ж ви ж самі охарактеризували, я приєднуюсь до цього цинічного підходу, який е, має місце. І це дуже важливо, тому що поведінка росіян цинічна, ми бачимо і характеристики багато які фактів, які знадобиться, я маю надію, в Гаазі чи будь-якому юридичному міжнародному органі, який повинен оцінити, але треба подивитися, що роблять союзники. От в кращому випадку там буде вирішене питання протиповітряної оборони. Це не тільки додання там сім півроку, сім Батареї Петріот збирають, але ж американці десятками мають, вісімдесят там десь, але це все європейське. Американці ж нічого не роблять цього. Це батареї, це раз. По-друге, треба знімати, якщо з П П О заборону на еф шістнадцять і на Гріпени знімати, це штучно побудовано американцями, це два. По-третє, вже поляки, до них примкнули, ми давно про це говорили спочатку. Чому зветься «Закриємо небо України»? Тому що з початком війни ми говорили про те, що ну дайте нам інструментарій, самі не хочете, хтось боїться, хтось по різним причинам там не хоче це робити, але ну дайте, так що давати за півроку, значить, сім батарей, рішення по п'яти, і ну, завели з Німеччини одну батарею. А ми ж бачимо, дуже міцна протиракетна, протиповітряна оборона столиці, вона не утримувала такої навали, тому що зростає кількість. Якщо у нас розмови місяцями і роками, а досі еф шістнадцять не зняти забороною, то у росіян вирішиться це досить швидко. І ми це бачимо. Так от, наступний крок – це спільна з ну, країнами НАТО, це спільна оборона протиповітряна, протиракетна.
Пане Ігоре, от,
Треба дати дозвіл. Від американців нічого не потрібно, треба дати всім дозвіл. Ми знаємо, як це організаційно робити і як це технічно робити. Багато чого є, що вони додали хоча б з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони на цьому саміті.
пане Ігоре, от ви абсолютно правильно сказали, і Христина абсолютно правильно сказала, що це воєнно-політичний акт, фактично акт тероризму. І давайте ми подивимося ось ці перші хвилини, перші години, коли росіяни нанесли удар по найбільшій дитячій лікарні нашої країни Охматдиту.
Дайте пронести людину! Наліво! Дайте людині місце! Дайте місце!
Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об одинадцятій мали вести на наркоз, але не знаю. Не знаємо, що там на нашому поверсі. Наш лікар сказав, що поки ну, не можна повертатись, будьте там, де ви зараз є. А далі вже якісь інструкції чи щось, якісь новини. Буквально за лічені хвилини ми тільки спустились, і там через хвилину, може дві, пролунав цей вибух.
А знаєте що? Мені на розум зразу прийшли ті всі хороші русские, які хочуть прекрасну Росію будущего. Заслуговують вони не Росію будущего, а щоб вони під землю попали всі. І пам'ять про них пропала в віках. Назавжди. От що я думаю, коли я побачила, коли вийшла з укриття.
Пане Ігоре, от ми щойно побачили, на жаль, цю жахливу ситуацію, цей терористичний акт. Ви згадали про еф шістнадцять. Сьогодні в нас на календарі уже восьме липня. Нам обіцяли еф шістнадцять на червень. Ми, на жаль, досі їх не маємо. Як би це не звучало би, але чи підштовхне сьогоднішній обстріл, сьогоднішня трагедія до того, що наші західні союзники все ж таки наважаться на те, щоб надати Україні борти еф шістнадцять, принаймні найближчим часом, принаймні якусь невелику кількість, тому що ми чекаємо, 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 це переноситься з тижня на тиждень, з місяця на місяця, але результату, на жаль, досі ніякого немає.
На жаль, американці побудували такий алгоритм. А, ну, якщо злочини російські у нас ми охарактеризували з вами цинічними, то я зараз просто характеризувати не буду, але подивимося, як, як це працює. Алгоритм надання дозволу і сприяння, скажімо, по якимсь озброєнням і допомозі принципово України. Тобто зведене питання в якомусь підході, ну, по тим же, наприклад, еф шістнадцять. І стоїть в чергі, коли злочини все російські все більше, все глибше, більше людей і так далі. І коли доходять до якогось критерію, яку вони виставили на, на поточний час, тоді це спрацьовує і знімається, наприклад, заборона на дії їх зброї з кордонів на сто кілометрів. Да, це спрацювало тиждень, росіяни прибрали свої об'єкти за сто кілометрів, але ж не на більше ні. І на аеродроми, звідкиля літають Су тридцять чотири, і каби застосовують по нашим містам, по тому ж Харкову, по іншим теж ні. І виникає питання, як можна назвати таку поведінку? А, тобто по кабам у нас найбільші проблеми – це каби, і це там балістика, і не тільки, тобто повітряні удари, які вони здійснюють. І це ж не вирішить питання тільки батареї «Петріот» чи подібне, а вони ж як тільки зайшли, весь цей час були тільки вони найкращі, старі в порівнянні е, сам ті, е, які не мобільні, ці «Петріоти», які потребують дев'яносто людей. А чого їх б'ють, е, коли розвідують швидко? Тому що вони пересунутися не можуть. Розумієте? А сам ті франко-італійські чотирнадцять людей, а там дев'яносто. І поки пересунуть, вони ще старі, не пристосовані до цього, їх розвідують і б'ють. Так треба ж ще, щоб на «Петріоти» тепер додаткові системи прикриття «Петріотів». Розумієте?
От, пане Ігорю, ми...
Треба правду показувати. І тому, значить, вирішувати питання потрібно і по З Р К, І по еф шістнадцять, і не опять-таки еф шістнадцять більш старі, ніж Гріпени, і більш вимогливі для злітно-посадкових смуг, які у нас в такому якості немає, чому пересувається все це більше. А Гріпени розроблялись до того, щоб як тільки починається війна, літити на ґрунтові аеродроми. Шведи так зразу будували цей літак. І літаки Д Р Л О шведи два сказали, американці вже заборонили, скажімо, залишається тільки один. А я був на їх авіаносах американських, там є Хокай такого ж роду, більш старий. Надайте Хокай, щоб краще можна було застосовувати еф шістнадцять, який ви, як Петріоти, хоче показати Америка, що це найкраще, хоча дешевий, старий, середнього.
Пане Ігорю, а як бути із майданчиками для всіх літаків, всіх типів літаків, про які ви сказали, повертаючись до теми взагалі російських ударів по наших аеродромах? Микола Олещук, командувач повітряних сил, нещодавно заявив, що Р Ф знищили іскандерами М макети літаків та З Р К «Петріот» на аеродромі Долгінцеве, Одещина.
Ми
Слава Богу, тут, в принципі, отака от історія. Але з іншого боку, ми пам'ятаємо Миргород, ми розуміємо, що відбувається в інших місцях.
Це, раз, це різні аеродроми. І, і, це різні аеродроми, різні факти. Тобто були і те, і інше. Були аеродроми, де були розташовані а, муляжі, і це дійсно так, і вони били по цим муляжам. А були аеродроми, де були літаки, які ми не можемо. Щоб побудувати підземні сховища, це потрібні кошти великі і час, який час ще не використали, а зараз швидко побудувати не встигнемо. Але ж у нас літаки радянські. Ви поїздите по нашим дорогам і подивіться, не буду я багато що там казати, як по шосе, більш-менш, які там кажуть, що все незрозуміло, коли там кошти. Так от участки чи шосе є там, з яких треба злітати, і гріпени для цього пристосовані. І еф шістнадцять пристосуємо, от, і будемо застосовувати. Тільки треба знімати ці заборони на еф шістнадцять європейські. Американці свої все рівно нічого не дають. От. Тому е, треба удосконалювати все це, треба добиватися, що заводити, вони ще рік можуть нам розказати, які, як треба що робити, щоб все ж прийняти ці еф шістнадцять, але виключно американці. А шведські ні-ні-ні, тому що вони як тільки будуть застосовувати, то зразу всі побачать, що це краще. А це ж реклама на весь світ, про що розмови. А у них все налажено, вони тисячі пілотів навчають за рік, а дванадцять українських немає часу у них навчати. В чергу станьте, будь ласка, українці. От таке відношення, от такі підходи. І тому е, важко казати нашому керівництву, розумію цю воєнну дипломатію, але є суспільство, вони ж там показують, коли приїжджають на наші площаді, печенюшки нам дають, на гітарах грають, да, їх представники великого рівня, все ж хочуть поспілкуватися з людьми, з нашими, і, можливо, і послухати, бо, бо у нас же революція справедливості нас навчила правду говорити і її відстоювати. Та От ми їм розказуємо правду, не тільки те, що вони з нами до кінця.
Пане Ігорю, сьогоднішня друга, ні, здається, третя чи друга, збилася з ліку. А, а атака і тривога у Києві була пов'язана за деякою інформацією із роботою розвіддрону над українською столицею, але, як виявилося, це була атака на черговий медзаклад у Дніпровському районі нашої столиці. Загалом історія з розвіддронами, які залітають дуже глибоко в наш тил. Наскільки великою проблемою це є, що ми можемо зробити? Я впевнена, що повітряні сили знають і вже працюють в цьому напряму, тим не менш.
Це росіяни побудували розвідно-ударні комплекси. Одним із важливих елементів були їх літаки А п'ятдесят і Іл двадцять два, тобто це розвідники, це те, про що ми з вами говорили. Зараз шведські літаки фірми Saab, які могли би давати можливості розвідку вести і цілеуказання давати. Так от, засоби розвідки в онлайн виявляють цілі, а потім засоби ураження наносять удари. Вони наносять удари батареями «Іскандер», але не тільки, наносять удари безпілотними ударними боєприпасами, розповсюдили ланцет, причому вони працюють уже за сотні кілометрів. І тому ці удари по нашим аеродромах останні, вони теж застосовували, як ми знаємо, ці розвідні безпілотні апарати на великій відстані порівнянні, тобто раніше це були десятки кілометрів від кордону, а зараз це за сотні, де вони спочатку дорозвідують ситуацію, уточнюють координати, перекидують їм своїм засобам враження, які можуть бути іскандери, ракетна зброя, різна, не тільки іскандери, ракетна зброя, які можуть бути їх ланцети на великій дальності, вони їх модернізували, наносять, і потім ще засняти результати роботи. Значить, важко потім працювати, і, і цьому може додати саме ці літаки шведські, які шведи пропонували, в пакет включали дву, два такі літака. І зрозуміло, що шведські ці літаки краще працюють з гріпенами, які не допускають американці, і вже не два літака, а п'ять такі зменшили, щоб був один, щоб було не так внятно і не так ефективно з нашого боку. От такі події за останній час.